І от ми, друзі, подивилися, від чого залежить і чому так відбувається по країнам Балтії, тобто які моменти передують тому, що це так відбувається, чому Путін взагалі, що він відстоює, для чого він відстоює. Тому що от коли дивишся розбір, любий, який там би він не був, да, по якійсь любій ситуації, то руни, до прикладу, ти кладеш розбір якийсь, якусь, якесь питання, і тебе в рун є одна, одна можливість вам щось сказати. І вона вважає, і руни — це завжди коренева система, це те, з чого це відбулося. І це те, що насправді те, що керує, те, що приховано. Вони відкриваються двері потаємно, і ми можемо подивитись, чому це відбувається. І в цих двох відео попередніх я записав, що іменно конкретно Путін хоче, що що він відстає, чому він це так відстає, і як на нього можна повпливати, щоб ці країни Балтії захистити, щоб цього не відбувалося, як захистити Україну, на що треба тиснути, звісно, на сильних лідерів, які можуть щось зробити з Путіним і поставити в рівноправ'я. Але, знову ж таки, в цих домовленостях Путін хоче свою позицію, то він каже, що я зупиню війну, але зробіть мою справедливість так, як я собі бачу. Тобто я рівний лідер поміж лідерів, поміж Трампа, Сі Цзіньпіня, і я також рівний вам. Але я хочу по Україні це таке вирішення питання. Віддайте там Донбас, віддайте там Крим, бо це історична наша справедливість. І на цьому я поки що, поки що зупинюсь, тому що основне по країнам Балтії це те, що в кінці я хотів би сказати, те, що там окремо лежать руни, це те, що Путін не на часі зараз і немає сил, не вистачає на ці країни Балтії йти. Тобто бажання є, підготовка йде, але сил це реалізувати нема. Тому Путін каже, дайте мені зараз справедливість, я покажу своїм людям, що я це ось зроблю. Але знову ж таки, в тих минулих розбірах, як ми дивилися, ви можете подивитися на YouTube каналі, там в минулих цих розбірах одна і та сама ситуація. А ситуація заключається в тому, що Путін на цьому не зупиниться, і Путін буде хотіти і робити далі, там через рік, через два, все одно йти далі. Тому йому зараз важливо зафіксувати це. Це зараз відбувається в Давосі, це ось розмова по цим всім моментам. Відбувається, там домовляються, щось там роблять. Але знову ж таки Україна не хоче цьому поступатись, тому що Україна є своя правда, розумієте? Що Україна – це Україна, Україна собі жила, і Україна хоче відстоювати, скільки тридцять років Україна існує, тридцять років вона відстоює свої позиції і в мові, і в, в Голодоморі, і в усіх цих моментах державності, і в своїх кордонах, і в тому, що тиснула Росія постійно історично і так далі. Тобто все це Україна відстає, і зараз наступає така кульмінація в дві тисячі двадцятих роках, да, дві тисячі двадцять другому, дві тисячі чотирнадцятому почалося, там і до сих пір, до дві тисячі двадцять шостого року відбуваються ці всі ем, знаєте, такі важкі складні часи для України, які Україна переживає в, в цьому всьому, знаєте, безладі, який відбувається з боку Росії. І Україна своя правда. А Росія, бачите, як Росія хоче своє, своє хоче зробити і так далі. Тому дивимося далі. Значить, те, що нам треба прийняти знання, я сказав, це те, що Росія буде відстаювати, руна смерті йде, навіть до того, що вона буде вбивати. Лідери повинні е, прийняти е, Путіна як рівнозначно і зробити те, що він хоче. От і все, що можна домовитись. По-інакшому, якщо не домовити, якщо не домовитись, він все одно буде своє робити. З лідерами, без лідерів і свою, свою правоту все одно доведе всьому світу. Отак він налаштований. Тому тут і руна слона була в першому записі, я писав, записував, і партнерство з країнами, і історичні документи, які піднімуться, і те, що Росію поставили на коліна, ось четвертій позиції нужда, і те, що через силу лідерів він хоче це робити, і те знання, яке ми повинні прийняти, руна смерті, тобто він буде вбивати всіх і зробить свою правоту і поставить свою силу, так як хоче Путін. Оце ось показують його настрої по країнам Балтії, України і взагалі позиція на світ, на те, як він бачить це, і те, що він хоче зробити з Росією і довести її до історичної справедливості, відновити історичну справедливість. Він це щиро вірить всім серцем, всією душою і своєю, знаєте, і, і кров'ю, і потом цього намагається досягти, тому що він в це вірить, розумієте? Це його правда. Далі йде момент, який, що ми отримаємо в результаті цього, що е, відбувається з Путіним в його голові, і взагалі по тому, що він хоче, по тому, що він бачить собі, розумієте? Скидування зі своїх плечей йде руна. Тобто це пояснює, після того, як він це зробить, всіх, кого він використовував на цьому шляху, він їх позбавиться. Тобто, наприклад, до, до прикладу, да, нехай Зеленський підпише договор, е, ми тобі зробимо добро, давай зроби те, що я прошу. Заманюють цю воронку. Так працюють спецслужби, ГУР і Буданов в тому числі. Заманюють воронку. А потім кажуть, що от, дивіться, значить, зробіть отак, і люди роблять. Тобто це сама воронка, я маю на увазі, як це працюють спецслужби. Але як робить ще Путін до того всього? Він робить так, що він заманює цю людину, а потім може її позбавитись. Тобто, підпиши, Зеленський, цей договір, в нас все буде мир. Потім підписує договір, і він потім цього договора позбавляється. Це, знаєте, як той казав, Росія, є така вислов, Росія не, не вартує навіть той бумаги, на якій підписується цей договір, розумієте? Тобто не, тут не сама Росія, це не в бік росіян, не в бік самої Росії, минулої чи майбутньої, це в бік тої людини, яка керує на даний момент. Я говорю так, як показують руни, що ця людина не стримує свої обіцянки і в певний момент їх просто позбавляється. Тобто було підписано певний договір, ти зроби, нам так потрібно, а потім скидування зі своїх плечей. Людина виконала, її просто позбавляється. Це може бути все, що завгодно. Це може бути просто е, якось щось зробити навколо людини таке, що в неї будуть проблеми. Ну, вбити людину, розумієте, все що завгодно. Ми не знаємо, які тут можуть бути, ну, без різниці. Головне, щоб людину прибрати з дороги. Ти виконай, я потім тебе приберу. Тобто тут від цих домовленостей можна відмовитись. Росія це завжди може зробити. Тобто вона вважає, що сильний лідер, він може змінити своє бачення в будь-якій позиції, так показують. Це є те, що ми зараз робимо, це не пропаганда Росії, це просто показують думки самого Путіна, як він це думає, для того, щоб нам розуміти ворога, розумієте? Далі йде момент. Мирне вирішення питання – це те, що буде передувати ситуації реалізації, і далі показують крюк. Ми знову ж таки, ми повертаємося до питання, чому ми це розбираємо. Це країни Балтії, чи буде напад якийсь, чи буде ескалація конфлікту, що до чого йде. І тут ми розбираємо те, як бачить це Росія, великий розбір, розбір сонця. І тут показують мирне вирішення питання і крюк. Тобто зараз, на даний момент, Путін цим крюком хоче зачепитись, зачепитись за ті можливості, ресурси України і потім їх в майбутньому використовувати. І мирно вирішити питання над ним. Тобто він зараз, Путін, теж хоче миру. Тобто немає моменту і питання по країнам Балтії. Цього немає. Путін теж хоче миру, але він хоче миру для того, тут мирне вирішення питання – це те, що буде передувати ситуацію, а по результату крюк. Крюк – це означає гроші, і це крюк на те, щоб зачепити. Тобто він хоче забрати оцю, оці області, оцю, там, Донбас, Крим уже забраний там, і далі там Запорізьку, Херсонську, там, скільки зможе відібрати. І потім ці території використовувати як фінансово в свій бік, змінити повністю грошову систему, повністю віддати Росії, забрати Росії собі це все, і потім це, цих людей об'єднати і використовувати вже пропагандою в бік України. Тобто, але це не треба час, тому я кажу, по країнам Балтії це не швидко, тому що на це потрібен час. Підготувати цих людей, пропаганду зробити таку, як потрібно, десь задобрити грошима, десь все це дати людям, розумієте, розказати російську історичну справедливість, всі скажуть, добре, добре, ага, ага, це все так воно і є. Перекодувати людей, а потім сказати, так, почалась знову війна, там, значить, у нас є ворог, в Україні знову фашистський режим, давайте ми його будемо змінювати, давайте ми будемо, е, змінимо все і знову ж таки підемо в цей бік. Отак буде робити Путін, тому він хоче це використати. І знову ж таки, це знову ж таки, ми заходимо зараз на велику тему обговорення. Але це вже третє відео, яке я записую, і на цьому, я думаю, досить по країнам Балтії, бо це можна годинами про це розмовляти. На майбутнє показують взагалі по країнам Балтії і ще такі йдуть чотири руни. Оновлення, робота, Голгофа, пустота, міст приєднання. Тобто роботу цю по країнам Балтії Путін буде робити не скоро, він буде робити певну роботу, оновлення, іде робота, це те, що зараз він хоче по цьому договору Україні підписати, щоб остаточно, остаточно зробити мир по Україні, а аж потім через період пустоти піти на міст приєднання країн Балтії. Тобто робити це він хоче, робити це він буде, але це знову не так швидко, тому що треба вирішити кордони е- Донецької області, оцей, чи території України, і вже після, пі, після цих кордонів вже піти далі. Тому, друзі, отакий у нас розбір виходить. Значить, це буде все не швидко, тобто це може змінювати з плином часу, тому що, знову ж таки, руни дивляться тенденції, це те, що, як би сказати, це те, що, знаєте, йде в періоді, це те, що можливо відбудеться, і те, які думки. На базі цих думок ми робимо висновки, розумієте? Тому тут країни Балтії будуть не скоро. Але ця робота планується, міст з'єднання, приєднання планується. І взагалі тут по цим думкам Путін взагалі думає так, що коли побачить, як буде жити та територія, він хоче використати ту територію, яку він хоче забрати зараз, розумієте? Використати її. А вже потім, коли він цю територію використає, він зможе дати розуміння а, по тому, як воно буде далі. Розумієте? Щоб всі бачили, ага, ось так живе Донецьк, Донецька область, отак живе Херсон, отак живе Одеса, отак живе Крим, те, що він зараз от собі як набудував в своїх планах, да? І показати це як приклад, як там по Маріуполю було, да, там? Що відбудували, ось дивіться, тут було пошкодження, тут дивіться, зараз так зробили все гарно, супер, вообще класно. От. І хоче це показати. І хоче, щоб е, бач, потім знову піти далі на Україну, або піти на країни Балтії, може піде на країни Балтії, але знову ж таки це дуже довгий процес, це не швидко. Тобто плани були активні, але знову ж це були залякування. Зараз це вже трошки зупинилося, ці плани відклалися. І тут знову змінилося з тим, що все-таки Зеленський програє, програє десь, розуміє, що зробити з цим нічого не може, і Трамп став на бік Путіна. От тому це відбувається на даний момент. От тому це відбувається. І тут зараз Путіна змінилися за рахунок цих ситуацій, змінилися і розрахунки Путіна, і його критерії, і його плани йти на Балтію. Да, там. Хоча було це бажання там якось тиснути, там, значить, і так далі. Це було залякування, але плани такі були і готувалися, але зараз все змінилося. Він хоче зробити це за собою, закріпити, показати всьому світу, і він вважає, що якщо це так буде, що весь світ буде бачити і може навіть самі приєднатися до Росії. Тобто запрос такий він теж хоче дати в простір для того, щоб показати, що хто хоче, то можете приєднатися. Цей союз миру, кстати, який я дивився вчора, я також до цього, це переговори з Трампом, це певні домовленості, які вони говорять. І тут вони щось планують, тобто, розумієте? Тобто, а ми в цьому форматі просто всього лиш, як то кажуть, пешки. Да? Тобто ми нічого не можемо змінити а, такого сильного, тому що в нас немає таких можливостей до кінця. Тому, друзі, такий розбір, говорити про це можна довго, але на цьому ми зупинимося, друзі. От така ситуація в даний момент у нас.